Я хочу вас запитати про об'єкт, який зараз не існує. Від пані Ірини Максимівни мені довелося почути дуже детальний опис будиночку, який ще після війни містився за аркою на Микулинецькому цвинтарі.
Отут, отут зліва.
Я прошу все, що ви можете про нього згадати, мені сказати.
Я тільки знаю, що був. Все.
Я не пам'ятаю навіть його.
Я тільки знаю, що там був будиночок, типу адміністрація, щось таке от було.
Зараз ми знайдемо кращу фотографію. Ось тут, так.
О, так.
Оце він?
Ні, це
Ні-ні-ні.
А, капличка.
капличка, оцей.
А тут будиночок був. Ну я його не пам'ятаю.
Ну, я не пам'ятаю цей, цього будинку. У всякому разі, зараз я точно скажу, ми переїхали в ту нову школу в шістдесят четвертому чи в шістдесят третьому році, в шістдесят четвертому. Ту церкву коли підірвали?
шістдесят другий.
В шістдесят другому.
В листопаді, здається.
Так, так, так. А, значить, ми в шістдесят третьому. Бо там ще розвалини були, і ходили, збирали ті всі рештки, і біблії там були, і оздоблення тих люстр кришталевих. І тоді ж ми бігали на цвинтар, покійний Вовка Воробйов. Ми з ним наспор бігали вночі, півночі, північ, щоб бути на цвинтарі.
Вночі?
Не пам'ятаю я того будинку, значить, не було.
В шістдесят другому, третьому вже його, напевно, не було.
Е, я можу тобі інакше сказати, що в зв'язку з тим, що я жив на Островського, і цвинтар то було наше пасовисько для пацанових. Ну і плюс там кар'єр, те, що я тобі розказував, що ми там міни знайшли і пацани на дорозі зарили. От, то я теж цього будинка не пам'ятаю. Можливо, що він зник десь або на початку п'ятдесятих, що я ще не пам'ятаю, а можливо, ще і до війни він зник.
Пам'ятаю. Ну, раніше, так, так. Раніше. Не пам'ятаю я його точно.
Зверніть увагу, будь ласка, на браму.
А якраз, якраз на цьому місці, оце зараз це елітне, так.
Угу. Саме так. Зверніть, будь ласка, увагу на браму. Вона мала трошки такі цікавіші якісь оздоблення кам'яні. Щось після війни ще було? Якось відрізнялася вона?
Ні.
Чи цього вже не було?
Не було.
Не було, не було.
Не було.
Ні. Ні. До речі, це ви перебив, ця брама точна копія брами на Личаківський цвинтар.
Е, так, їх там, до речі, кілька. Одна злівіше, одна правіше.
Ну, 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 ну.
М, каплиця. В якому вона стані перебувала після війни і що там було?
А там були ці, сиділи, ті, що, ну, адміністрація, не адміністрація, а ті, от, що копають,
Адміністрація центру? Угу.
по-моєму, там труни робили. Я тоді там був, коли, е, коли помер, хто ж помер з нашого класу?
Ми ще е, тільки не закінчили школу. Я там був, то там от трудниці робили. Це я точно пам'ятаю.
А не, не Соня? Она сразу.
Ні, Соня, після Соні вже.
Она ж практически сразу после Сони, да?
Після Соні, так. А може, ні, точно, Матрьона померла, наша класна керівничка. До речі, перша, так, засновниця Тернопільського клубу, туристичного клубу.
Географичка
Вона і Радзієвський такий, Володя, по-моєму, його звати.
Матрена Филипповна. Володя.
Вот. От вони, і вона в нас в школі, в мене фотографії є, ми ходили в Скалат, в Збараж, походи.
Угу.
В Крим їздили навіть.
Скажіть, будь ласка, ці скульптурки при вході, вони були до Союзу? Можна говорити, що вони мають довоєнне походження чи ні?
Не помню.
Не пам'ятаю.
По-моєму, були, тільки що не було побілено і їх не було видно.
Угу.
Були, були, точно були.
Я не помню.
Тобто вони, напевно, довоєнні.
Так, так, так.
Ще одне питання. Чи каплиця е, спогадів вашого дитинства зазнавала якихось руйнувань під час війни?
Ні, вона була,
Така як є, так і є.
на моїй пам'яті вона така, як є, така і була.
Ну, я так само можу підтвердити.
Вона ні, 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 ні.
Не постраждала вона під час війни.
Таблички, які ми зараз повністю жодної.
А їх не було. Жодної. У всякому разі я не пам'ятаю, не бачив.
Були, Сережа.
А?
Були.
Були? Ну я не пам'ятаю.
Були.
Можливо, оце я не можу стверджувати.
Були. От таблички я пам'ятаю, таблички були.
А мені видається, що це та сама історія, що табличка на єврейському шпиталі на
І досить багато.
Її просто могли заблокувати, ну, завжди.
Острозькому. Так, так.
Так само, як банк на перше мая.
Так, так, так.
Отколупали табличку, потім знов заштукатурили.
Була табличка, бах, зникла. Це е,
По-моєму, ці таблички були.